Мене звати Віктор Азізов, я директор комунального підприємства «Полігон ТПВ» міста Маріуполь. Наше підприємство займається поводженням з відходами в частині їх остаточного знищення, тобто захоронення. Очолює підприємство з серпня 2016 року, тобто вже 7 років. Ось, підприємство у нас мало такий розвиток дуже серйозний до певних подій, а саме 24 лютого 2022 року. Що саме можна сказати за підприємства в цій частині? Ну, по-перше, самі об'єкти. Ми на балансі мали три полігони. Два з них це були закриті полігони, точніше кажучи, дія їх була призупинена. І мали один діючий полігон на Лівобережному районі по проспекту Єдності. Це всі знають. Тобто наш об'єкт, діючий полігон, відповідав усім нормам як санітарного, так і екологічного законодавства. Ми мали номер 5 у рейтингу усіх таких об'єктів по Україні. Тобто до нас, з гордістю можу сказати, приїжджали навчатися, як поводитись, як управляти полігонами. І ми мали дуже великі перспективи. Ціллю і такою основною стратегічною метою було будівництво в нашому місті такого потужного об'єкту. Ну, я завжди називав це такий революційний підхід. Тобто такого і в Україні, ну, якщо є, то в декількох містах і в таких великих містах. Про що йде мова? Це був би новий полігон твердих побутових відходів, який вже відповідав би не тільки українському законодавству, а усім певним директивам Європейського Союзу. Це я маю на увазі чашу саму полігону, а саме основне, тобто там повинен був бути великий, дуже мощний і дуже європейський, знову ж таки, сміттєсортувальний комплекс. Тобто ми брали до уваги певні практики наших європейських сусідів, як вони це роблять. Ми взяли за основу два проекти – це словакський і польський. І ми зробили такий мікс, адаптували його під наше місто. І це був би сміттєсортувальний комплекс потужністю 120 тисяч тонн на рік переробки. А, до речі, населення генерувало 140 тисяч тонн на рік. Тобто практично 90% усіх відходів, яке генерувало місто, ми би переробляли на цьому комплексі. В нас вже був готовий проект. Ми вже в січні подавали його на експертизу на державну. І був паралельний процес, тому що ми цей проект розробляли і разом реалізовували б з Європейським банком реконструкції та розвитку. Тобто паралельний був процес, де працювали консультанти банку, де працювали там вузькопрофільні фахівці, в тому числі там залучених було дуже багато. І ми повинні були в марті вже, вибачаюсь, в березні, квітні 22-го року було б перше засідання кредитного комітету. Перше засідання. А на кінець 22-го року, ну, тобто є певний алгоритм, і повинно було б десь, мабуть, жовтень, листопад, ми могли б вже отримати перший транш. Таке повномасштабне будівництво, воно планувалось якраз на 23-й рік на весну. Тобто, якщо б все було добре, то, мабуть, вже ми у цьому моменті можна було б подивитися на то, як розбудовується наша мрія. Ну, точніше, це моя, мабуть, мрія, тому що я маю безпосередню і участь так, і безпосередньо я займався спочатку і до 24 лютого цим проєктом. Це як дитина, ми і викохували, вирощували, і хотіли, щоб вона народилася, але ж.
24 ранок я починаю завжди з новин. Ну, тобто та новина, яку ми всі побачили, це, ну, звісно, порушила усі плани. Ми зрозуміли, що все, почалася війна. І це не скінчиться завтра, але ж, ну, був певний настрій, що все буде добре, що все буде спокійно, що все минеться. І тобто ніякої паніки ми не створювали ні на підприємстві, ні в колективі. Я, приїхавши на адмінуправління, ну, всі чули цю новину, я сказав, давайте, значить, працювати, у нас є певні завдання, будемо їх виконувати, прислухатися до офіційних джерел, що вони нам будуть розповідати, і діяти, ну, відповідно. Потім те ж саме я зробив вже на господарчому майданчику, тобто на полігоні. Я приїхав, зібрав на таке, як я кажу, літучка, п'ятихвилинка, оперативна нарада. І я сказав, що хлопці, давайте працювати, будемо дивитися, що буде далі. Потім, ну це, мабуть, було друге, третє, ми зупинились, сховали техніку, як могли. Ну, ми її сховали від осколків, від мін, від снарядів. І це не голка в стогі сіна, її так не сховаєш, але ж закрили техніку там металевими лістами, там, ну, щось, то, що могли в певних цих умовах зробити, це ми зробили. Ось. І я, ну, мабуть, третє або четверте, зараз вже не пам'ятаю, відпустив колектив, сказав, все, бути вдома, тому що вже прилітало на лівий часто, а полігон знаходиться на лівому березі, тому було прийнято таке рішення, що все, на сьогодні все, тобто бути на зв'язку.
якщо це можливо. Хоча тоді вже і зв'язка як такового не було. Зачинили ворота полігону і на цьому все. Ну, але ж ми працювали, ну я і мої колеги, директора комунальних підприємств, ми працювали у штабі. Надо було забезпечити швидкі допомоги паливом. Тобто дизель, бензин, ми цим займалися, набирали якісь там бочки, набирали якісь ємності, які були, ховали їх там по підприємствам, ну, тобто, щоб тільки знали той певний такий вузький круг, щоб знали, що ось там є і швидка допомога може приїхати заправитися. Мої колеги займалися тим, що зерно брали з порту, мололи в муку, пекли хліб в шкільних столових, забезпечували шкільні їдальні генераторами. І ось в такому режимі там пекли хліб і розвозили по людях. Завдань було не так багато, але ж вони всі були, ну, для життя, для того, щоб можна було вижити, для того, щоб можна було забезпечити оці самі нагальні потреби людей, які потерпають, вже потерпають там по районах від дій агресора. Щоб і ось оцим займався штаб. Так, звісно, це координація була з МЧС, це з поліцією, з правоохоронними органами, з військовими. Тобто це все було дуже складно. Тобто ти їдеш за цим бензином, не знаєш, перше, заправишся чи ні, це раз. Друге, ти не знаєш, доїдеш ти обратно, це два. Збережеться той бензин, три.
На полігон дуже багато звозилося, безпорядно звозилося сміття. В основній своїй масі це сміття руйнувань та знесень, будівельне сміття. Захаращувалась територія. Та ділянка, потенціальна ділянка, де ми хотіли будувати новий полігон, вона теж, ну, там, наполовину захаращена. Тверді побутові відходи возили теж, ну, просто возили та вивалювали. Ніякого технологічного процесу, нічого не було. Техніка пошкоджена. Ми розробляємо і вже, ну, майже фіналізуємо цей великий документ. Це негайна відповідь. Це в рамках великої стратегії Маріуполя Реборн. І ми розуміємо, які певні дії нас чекають при поверненні. Тобто перелічувати я їх не буду, але ж перше завдання – це привести до ладу діючий полігон. Ну, ми вже пропрацьовуємо ті варіанти, які можуть бути. Тобто там сценарій оптимістичний, песимістичний, там якісь там посерединці, там зовсім біда. Тобто на кожен такий випадок ми розробляємо певні заходи, щоб ми могли, ну, з цим боротися і, врешті-решт, це виправити. Також ми не покидаємо думку і прописуємо це в негайній відповіді, що все ж таки, коли ми повернемось, ми обов'язково продовжимо будівництво той мрії, того полігону, того сміттєсортувального комплексу, який в нас є. Да, ну, зрозуміло, будуть певні коректировки відповідно тій ситуації, яка є на сьогодні, ну, яка буде на момент повернення. Але ж ми не полишаємо цієї мрії, і ми будемо будувати новий полігон у Маріуполі. І це буде потужний європейський сучасний полігон.
І третя велика така, ну, великий проект, напрямок. Тобто нас очікує великий обсяг будівельного сміття. Ну, сміття руйнувань та знесень. Отак ми його <clears throat> кваліфікуємо, і це, мабуть, правильно. Тобто ми розуміємо, скільки були певні оцінки, ми оцінювали з експертами деякими методологіями, скільки це може бути будівельного сміття в нашому місті. І ми думаємо, що будуть залучені найкращі практики, найкращі компанії для того, щоб переробити це будівельне сміття. І потім продукти переробки, вони підуть в рециклінг, тобто з них і буде будуватись наше місто. Ну, не тільки з них, але ж вони теж будуть використовуватися для будівництва нашого міста. Тобто ось такі три великі напрямки. Це, підкреслюю, новий, вибачаюся, діючий полігон довести до ладу, будувати новий і збудувати завод з переробки будівельного сміття.